Сьогодні мені знову пощастило. Я вийшов цілим з пекла на землі. За мною по п'ятах все смерть летіла, та Бог тримав мене в тумані та імлі. Тож я просив його, щоб мене не покинув, щоб вів за руку і оберігав. Тепер прошу, підтримай побратимів, тримай їх в списку своїх добрих справ. Роби все так, щоб ворог тільки хибив, щоб все лихе верталося йому. Сторицею розплата за провину, за біль і сум, за смуток і війну. Сьогодні мені знову пощастило. Нехай і іншим воїнам щастить. Храни нас, Боже, і давай нам сили чергове пекло знову пережить.